Петру Олексійовичу треба віддати належне, що це як політик, безвідносно до, там, до особистих симпатій чи антипатій, він як політик є дуже серйозна фігура. Тому що в дві тисячі шостому році здалося, коли Тимошенко його повністю збила і його фактично, ну, не то, вигнали з нашої України, тобто його позбавили там місця в президії нашої України, він на довший час, на довгих п'ять чи шість років взагалі зник з політики. І здавалося, що, що, що він вже не вернеться в вищу лігу е, української політики. Він вернувся. Він чекав свого часу. Він чекав, він наполе... Він був в Раді Національного банку, він мало виступав по телебаченню, тобто його ніби не було. І в дві тисячі дванадцятому році, коли відбулися, він навіть пішов міністром економіки до Азарова. Ну, здавалося би, куди далі? То вже закопав себе повністю і вирішив там якісь свої бізнеси робити чи якусь кар'єру. І максимум, та то всі знають, максимум, на що він розраховував у дві тисячі дванадцятому році влітку, це боротьба за посаду мера Києва.
Мер. Угу.
І тим не менше він свого часу чекав. І це є це наполегливість, це працездатність, це таке політичне чуття, це не то, що звично називають там політична тварина. В такому нормальному розумінні цього слова, тому що в політиці не, не можна бути м'якотілим і тонкошкірим, це однозначно. Тебе просто закопають і переїдуть трактором. І він в даному випадку, як тільки він побачив розворот Януковича, і, те, і розворот, і трактор, це метафорично, але дуже вдало, мені здається, дуже вдало, він на цей трактор моментально вискочив.
І трактор.
Це вже була не та кувалда, яка в дві тисячі четвертому році нібито він вибивав двері Донецького аеропорта, коли Ющенко прилетів на форум нашої України, а це був вже реальний трактор.
Та-та.
І е, сам факт, що він це зробив, безумовно, відразу, е, ну, скажімо так, його вернув в політику. От інколи так буває. Один епізод тебе може вернути в велику політику. Один єдиний.
Але дивіться, люди так були проти Януковича, так були проти е, там, Саші стоматолога, так були проти оцієї нової олігархії, та? І що вони забувають, що він був міністром економіки.
Так, люди швидко забули. Тому що Майдан настільки швидко стер все з пам'яті, і це так є, по емоційному накалу, по драматизму і навіть трагічності Майдан настільки сильно вплинув на людей, що він ніби витер з пам'яті все, що було до того. Просто витер. То, е, ситуація була такою, що або ми перемагаємо банду Януковича, або вони нас всіх закопають. І тому всі, хто були по нашій стороні, автоматично ставали союзниками. Я це по собі знаю. У мене є різне було відношення до Порошенка, але на Майдані ми стояли пліч-опліч, це однозначно. І він себе ще на Майдані добре повів. Там йому не дуже часто давали слово, бо там трійка виступала. І він, і він дуже добре, він почав їздити в Європу, і він приїжджав з Європи і завжди брав слово на Майдані і казав, з ким і про що він домовився в Європі.
Так. Він те саме робить зараз.
Абсолютно. І це настільки впливало, люди, о, він в Європу поїхав, він там з кимось домовився, він там з якимось там генсеком зустрівся, там якогось там якоїсь там європейської партії, чи з якимось міністром. О, про нас знають, нас не забувають, нас підтримають. І він тим дуже сильно собі тримав.
Але другий епізод після трактора, я це цілий час повторюю, який він має виставити велику пляшку Яценюку, Тягнибоку і Кличку за те, що вони двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року не взяли його з собою до Януковича. Коли відбулися події вісімнадцятого, і ми простояли цілу ніч, згорів будинок профспілок, і вони нам перебили майже все наметове містечко, тоді Янукович покликав трійку на переговори. Порошенко ж хотів іти з ними. І вони його не взяли. І, по вс... і вся країна,
Там, де вони домовилися про пролонгацію року, та для нього.
так, про пролонгацію року і про припинення там Майдану, про припинення переслідувань uh-huh.
Угу. Угу.
і дострокові вибори тільки в кінці року. І по телебаченню показали кадри, де е, злий, злий і блідий як смерть Янукович е, тисне руку Тягнибоку, Яценюку і Кличку. Це був похорон цих трьох політиків. Ніхто з них після цього вже не мав ніяких шансів на щось претендувати. А коли на другий день е, лідери Майдану прийшли на Майдан розказувати про цю історію, на Майдані вже е, тривав похорон, вже несли труни. І це було все. І тільки тому ввечері вийшов Парасюк. Не було би Парасюка, був би інший хтось. В той момент ті, хто виступили за компроміс, е, вже були в програші. Порошенка не було ні там, ні там. І тому тут відбулося знецінення, а тут відбулося автоматичне вивищення. Автоматичне. Просто так вийшло. Історія ніколи... Е, нас колись вчили марксисти-леніністи, що то історія така закономірність, що все так можна порахувати, нічого подібного. Історія дуже часто є зіткана з випадковостей. І оці події, події тих трьох днів, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, е, вони показали, що все це могло зовсім по-різному піти. І е, зовсім і різні фігури могли вивищитися. Вийшло так, що виграв Порошенко. Але якщо би, я запевняю вас, якщо би Порошенко був четвертим, який пожав руку Януковичу, президентом України стала би якась інша людина з якимось іншим прізвищем. В дві тисячі чотирнадцятому році. Отака була, що могло бути?
Парасюк.
Отака була гострота ситуації. Тому що Янукович в очах суспільства був вбивця, який вбив нам сто чоловік на Майдані. І вони жмуть йому руку. На емоційному плані це особливо, ну це було більше в жіночої частині, але навіть і в чоловічої. Це все. Це було, це з... Цих політиків знецінювали в момент. На Майдані і за Майданом. Бо це по телевізору показали. І тому отак вийшло.
А хто їх примусив потиснути руку?
Та я думаю, що це був, це був ритуал, це ж зустріч була вночі.
Захід?
І я так розумію, що це був ритуал, що вони навіть тому значення не придали. Вони Це було вітання. Це був початок зустрічі, і це зняли на камері. Мені здається, що вони навіть не дали собі звіту, яке це може бути значення.
Вони звітували перед Вашингтоном, куди вони йдуть, як розгортаються перемови.
Я думаю, що Яценюк, Яценюк потім говорив, що вони сказали, куди йдуть, і їх, їм одобрили це діло. Тому що західні політики всіляко хотіли нас замирити. Вони, я пам'ятаю, як на Раді Майдану перед е, цим вони сказали, що якщо ви зараз не домовитесь з Януковичем, вас завтра всіх розстріляють. Це говорив Сікорський, тодішній міністр закордонних справ Польщі, теперішній високопосадовець і, можливо, кандидат в президенти Польщі. А коли двадцятого лютого, теперішній міністр закордонних справ, да.
Теперішній міністр закордонних справ Польщі.
А коли двадцятого лютого е, Сікорський, Штайнмаєр і міністр закордонних справ Франції, забув як фамілія, прийшли на Раду Майдану, яка відбувалася в готелі «Київ» на другому поверсі, вони троє всі агітували Раду Майдану проголосувати за те, що підписала трійця з Януковичем. І тоді на Раді Майдану мало бійка не сталося. Тоді така була напруга, і ті, хто були проти, я був серед тих, хто були проти того, ми тоді сказали, ідіть на Майдан і затвердіть це на Майдані. І вони в шостій вечора пішли затверджувати це на Майдані. І сталося те, що сталося.
Вийшов Парасюк.
Вийшов Парасюк. І Порошенка не було ні там, ні там, ні там.
Просто повезло. Яка тракторна технологія, да?
Ну і от що ви скажете? Чи він то планував? Думаю, навряд чи. Але він дуже добре, він був, він кміт, ну, він кмітливо тим скористався. В нього добре, швидко працює голова. І він, ну от, буває так, що ти скористаєшся швидше на півсекунди, ніж е, твій супротивник, і ти вже виграв. Це реальність.
Роль Фірташа і роль зустрічі Порошенка Кличка у Фірташа.
Ну, то вони вже потім домовлялися, тому що всіх, всіх основних гравців економічних не влаштовувало Тимошенко на той момент. І тому,
Чому людиною, з якою домовлялися, був саме Фірташ?
ну, я думаю, що, то мені важко сказати. Я, мені здається, що там основний драйвер був все-таки Льовочкін, який організовував це діло. І потім вони вирішили, та команда, яка програла, і була за Янукович, там Льовочкін і інші, Порошенко, який мав шанси, Кличко, який міг теж створити конкуренцію, і спільне негативне відношення до Тимошенко зібрало їх всіх у Відні. І там вони розписали партію і домовилися. І тому Кличко погодився на мера, Порошенко йому пообіцяв, а основне було, що так, якби Тимошенко є занадто небезпечна, вона занадто різка, не треба. Але ті застерегли свої економічні інтереси, це сто відсотків. І цей консенсус довший час тримався, коли Петро Порошенко став президентом. Але він почав порушуватися десь в дві тисячі шістнадцятому році.
Тобто між олігархами і Порошенком виникли тертя. То, то вже інша історія.
Хоча я добре пам'ятаю, що весь цей час, починаючи від пізнього Кучми, олігархи зустрічалися за круглими столами, і це прямо було таким форматом, коли президент зустрічається з олігархами.
Довший час було. Це справді було.
Так?
Через два роки це перестало відбуватися. Приблизно в дві тисячі шістнадцятому році щось там сталося, що цей олігархічний консенсус, який утворився після Революції Гідності,
Що там сталося? Ну, Петро Олексійович захотів канал один плюс один і...
о, як завжди.
<laughs> Так.
Янукович захотів керувати сам без Ахметова і пішло, той захотів.
Так.
Всі хочуть повноти влади. В, в Україні, яка ніколи не мала монархічного правління, всі тяжіють до монархічної влади. Ну, мається на увазі всі президенти, може, за винятком Кравчука.
І Приватбанк.
Ну і Ющенка.
І Приватбанк ще було.
Плюс так, а тут один плюс один, Приватбанк. Петро Олексійович як бізнесмену не подобалося, що вони такі сильні економічно, і треба було якось перерозподіляти. Кучма, наприклад, не був сам олігархом і він не був бізнесменом, але він був е, арбітром, він регулював е, е, здобуття і втрату активів між основними економічними гравцями. І він мав силовий блок в своїх руках. Тобто він, він мав, мав силовий апарат. А Янукович і Порошенко хотіли перерозподілити все в свою сторону. І тому
Нам треба було виконувати мінські домовленості і безкровно тягнути Донецьк в лоно України, ну, так би мовити, проходячи, за словами першого президента, між крапельками, тому що я чула різні там сценарії, що так би там той Захарченко і десь там конав би, потім би конав би Моторола, потім би конали б інші е, члени, значить, е, парламенту, якби вони б обралися та, від Донбасу. Ну, і якось так би оця от історична фільтрація привела б до того, що Донбас став би українським, і ми б зберегли свою землю, не було б війни повномасштабної.
я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Я взагалі категоричний противник був Мінських домовленостей з самого початку. Я є один з авторів цього відомого звернення до президента Порошенка «Ні змінам до Конституції в умовах воєнного стану», який був такий резонансний. Я вважаю, що Мінські домовленості другі – це є груба дипломатична помилка Порошенка. Вона нічого Україні не дала. Ми не повинні були йти на Мінські домовленості.
Це його ініціатива чи таки Меркель і Заходу?
Я думаю, ні. Я думаю, що це була ініціатива Заходу. Я думаю, що Мінські домовленості писалися в Москві. Хоча Порошенко казав, що він їх писав разом з Меркель, це неправда. І я думаю, що Путін через Меркель і Оланда просто поставив Порошенка в безвихідне становище. І змусив його це зробити. Завжди зараз зададуть питання, а що було робити? Ми, ми відступали, ми втратили Дебальцево, вони могли піти далі. Так могли. Але з точки зору, я тут не боюся бути непопулярним, бо я не є діючий політик зараз. Але я вважаю, що, поступ... що не можна було йти на підписання Мінських домовленостей. Навіть ціною втрати ще територій. Чим далі руски би йшли, тим більше ріс би опір.
Вони не мали сили на той момент дуже далеко зайти. Але підписавши Мінські домовленості, ми дістали петлю на шию, яку, яку розірвав тільки Зеленський. Тільки Зеленський розірвав цю петлю після зустрічі в Парижі в кінці дев'ятнадцятого року з Путіним один на один. Бо в нього теж були ілюзії.
Йому закидають, що він не виконував мінські домовленості.
Правильно робив. <laughs> Порошенко теж не збирався їх виконувати. Він теж думав про петляти. Але коли ти вішаєш собі такий зашморг на шию, коли тобі чорним по білому заставляють тебе провести вибори на окупованих територіях без відновлення контролю над кордоном, то ти таким чином гангрену запихаєш собі в організм. І як ми з тим Донбасом мали жити, якщо б там, наприклад, відбулися вибори, а потім нам би дали контроль за кордоном? Ну, то ця гангрена розповзлася би потім на південний схід, і це була би повзуча, повзуча гангрена, яка би знищила цілу Україну. І саме головне, ні перші, ні другі мінські домовленості не врятували нас від повномасштабного вторгнення. І я в даному випадку можу покликатись тільки на одно. Основним аргументом, який я чую від команди Порошенка, що це дало нам час підготуватися до війни. Це не зовсім правда. І я в даному випадку можу послатися на багатьох військових авторитетів, включаючи навіть такого, таку визнану фігуру, як Володимир Павлович Горбулін. Проаналізувавши станом на двадцять перший рік, це є, до речі, його книжці,
Читаю.
він сказав, що Росія краще підготувалася до наступу, ніж ми до оборони. Якби ти готувався, то я б ще це частково визнав. Але насправді це, цей час не дав нам можливості підготуватися так, як треба. І ми бачили, в якому стані ми зустріли, і як формувалася наша армія в умовах уже після двадцять четвертого року.
Ну, вони закидають це Зеленському.
Вони, я думаю, що е, можна поставити знак рівності в питанні оборони між п'ятьма роками Порошенка і двома першими роками Зеленського. Приблизний знак рівності. Тільки я вважаю, що, але є величезна відмінність. Порошенко, підписуючи мінські домовленості, хотів під закулісно домовитися з Путіним. Хотів, пробував з ним по-бізнесовому домовлятися. А Зеленський, зрозумівши, що Путін нападе, почав готуватися до війни. І я можу назвати дуже багато фактів, які про це свідчать. Для мене достатньо одного факту. Для мене достатньо дати, коли був призначений Залужний головнокомандуючим української армії. двадцять першого липня дві тисячі двадцять першого року. Вон, тобто Зеленський прийняв прямо протилежне рішення перед загрозою війни, як прийняв Порошенко. Порошенко прийняв рішення петляти і домовлятися, а Зеленський прийняв неминуче, що буде війна. І якось до неї треба готуватися. Да, хоча два перші роки його президентства не було належної уваги до питань оборони. Так в тому і різниця між ними є двома. І дуже велика різниця. Це, я ще раз кажу, безвідносно до мого персонального відношення до них як до людей. Я взагалі це усуваю від себе. Я дивлюся на їхні поступки. Як той робив, як той робив. І ті, хто мені зараз говорять, що мінські домовленості нас порятували, я вважаю, що оце і є кардинальна відмінність президента Порошенка від президента Зеленського.